Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як зберігати свої кошти в безпеці, як здійснювати оплату криптовалютою в будь-яких магазинах світу і найголовніше, як уникати української податкової. Отже, для того, щоб познайомитись детальніше з усіма аспектами цих проблем, насамперед нам необхідно подивитись на останні новини. Як бачимо, НБУ встановив ліміт у 150 тисяч гривень переказів на місяць. Це означає, що якщо по вашій банківській карті буде перевищений ліміт у 150 тисяч гривень, то вам заблокують цю карточку і вже будуть питати походження ваших коштів. Також нещодавно, буквально 2 дні тому, НБУ на офіційних сторінках просив всі банки встановлювати ліміт по переказам відповідно до тієї суми, яку особа вказувала при реєстрації в банку, ту суму, яку вона заробляє. Приміром, якщо ви встановили ліміт в 20 тисяч, то якщо ви його перевищите, то банк має заблокувати, по ідеї, вашу карту і питати походження ваших коштів. Але через декілька годин НБУ заявив, що це все фейк. Тобто, по суті, вони ж на своїй сторінці розмістили дане оголошення, а потім сказали, що це фейк. Отже, вони, по суті, нам зараз сказали, до чого нам готуватись. А готуватись до того, що всі ваші кошти в небезпеці і будуть підлягати ретельній перевірці в питанні того, де ви взяли ці кошти, для чого ви їх надсилаєте і хто вам їх надсилає і з якою метою. Отже, для того, щоб залишатися в безпеці, я вам рекомендую такий криптогаманець та банк, як Trustee. Ось, перейшовши за посиланням, ви попадете на ось таку статтю. В чому ж переваги банківської карти від Trustee? Насамперед, вам необхідно перейти за моїм посиланням та скачати додаток Trustee Plus. Переходимо за посиланням, скачуємо додаток, після чого заходимо в додаток, нажимаємо на кнопку реєстрації, як бачимо, тут все на українській мові. Вводимо свій номер телефону та нажимаємо на кнопку «Отримати смс-код». Вводимо код та нажимаємо на кнопку «Зареєструватись». Як бачимо, нам пропонують карту Trustee. Нажимаємо на кнопку «Отримати карту» та нажимаємо на кнопку «Пройти верифікацію». Після чого ми маємо підтвердити свою особу для того, щоб повноцінно користуватись цим сервісом. Бачимо, що можна пройти верифікацію з будь-яких країн. Я ж вибираю Україну і проходжу верифікацію через Дію. Після проходження верифікації тут таке йде невеличке опитування, навіщо ви відкриваєте собі рахунок. Я вибрав інвестиції або ж криптовалюта.
Яке ваше джерело коштів? Написав, що дохід від роботи. І тут нам пропонують пройти верифікацію. Можна пройти верифікацію через ID-карту або через закордонний паспорт. Особисто я проходив через закордонний паспорт та підтвердив все через Дію. Воно все досить швидко робиться, буквально за 2 хвилини. Ось я успішно все пройшов. І бачимо, що мені успішно одобрили верифікацію, після чого мені пропонують отримати карту Trustee. Зазначу, що зараз ця карта коштує 10 євро. Проте досить вигідно цю карту мати, оскільки, по-перше, банк, емітент даної карти Польща, а сама компанія знаходиться в Литві. Тобто, по суті, українська податкова не бачить цих всіх ваших коштів, які знаходяться в даному банку. Тільки якщо вони подадуть безпосередньо запит по вашій особі до цього банку, то лише тоді банк Trustee надасть їм такі дані. Тобто, по суті, тримаючи тут кошти, ви зберігаєте їх в безпеці і податкова не бачить коштів, які ви надсилаєте, які ви отримуєте і так далі. Ось. Дивіться, для того, щоб відкрити карту, у вас на балансі має бути сума рівнозначна 10 євро. Тобто, по суті, вам необхідно просто поповнити свій баланс у будь-якій криптовалюті на 11 доларів або ж більше. Також на сервісі присутній P2P переказ. Тобто ви можете просто перекинути 470 гривень на свій баланс Trustee через P2P, і вони вам будуть конвертовані в USDT. В чому ж переваги карти від Trustee? Тримаючи на балансі USDT, ви можете розраховуватись криптою в будь-якому магазині світу. Тобто, по суті, ви можете додати свою реквізити своєї карточки Google Pay або ж в Apple Pay і спокійно розраховуватись в будь-якому магазині, а натомість будуть списуватись ваші USDT, автоматично конвертуючись в валюту країни, де ви розраховуєтесь. Приміром, якщо я розраховуюсь в гривнях, то відповідно USDT будуть конвертовані в гривню і буде здійснена оплата, після чого мені будуть повернуті кошти. Ось, приміром, я поповнив на свою адресу TRX, і вони буквально мені за декілька хвилин прийшли на мою карту. Так, дивіться, на день вам дають ліміт по карті в 5000 євро, тобто в 150 тисяч гривень, коли на звичайних картах 1000 євро ліміт на місяць. Хоча, здається, зараз 150, тобто 4000 євро на місяць. Тобто По суті, цією картою користуватись досить зручно, і тут набагато більші ліміти, ніж у наших українських банках, оскільки тут дається 5 тисяч євро на день, а в наших українських банках дається ліміт 4 тисячі євро на місяць. Тобто різниця досить відчутна. Так, тепер давайте перейдемо до основних акцій, які є зараз по Trustee Plus. Дивіться, зараз у них тут проходить досить крута акція, де ми можемо відповідно отримувати круті подарунки за те, що ми розраховуємо з картою Trustee. Ось давайте послухаємо.
Ну все, офіційно. В Trustee Plus криптогаманці з вбудованою платіжною карткою зареєструвався 500-тисячний користувач. Ви розумієте? 500 тисяч користувачів. Ми вдячні кожному з вас і з радістю повідомляємо про старт акції до цієї події. З 10 вересня до 10 жовтня розраховуйтесь карткою Trustee Plus від 500 гривень і беріть участь в розіграші MacBook, Dyson, 15-го айфона, Apple Watch, AirPods і стилячих ексклюзивних рюкзаків та кросівок. Більше витрат карткою Trustee від 500 гривень, більше шансів отримати приз. Детальні умови акції шукайте на офіційному сайті Trustee Plus або запитуйте в чаті підтримки у застосунку.
Тобто, просто розраховуючись картою, ми маємо шанс виграти досить хорошу суму грошей. Так, дивіться, ось тут є детальні слайди по додатку Trustee. Бачимо, що це більше, ніж криптогаманець, оскільки тут немає ніяких банківських обмежень і всі розрахунки майже миттєві. Дивіться, в додатку присутньо 22 основні криптовалюти в гаманці. Це і BTS, і Ethereum, і USDT, USDC, Doge та інші. І близько 70 тисяч торгових пар. Тобто, по суті, ви можете як і тримати криптовалюту на своєму балансі, так і торгувати криптовалютою, здійснюючи обмін, приміром, з однієї криптовалюти на іншу. Бачимо, що тут присутні нульові комісії на обмін, на вивід, на перекази, на поповнення, на розрахунки картою та 0% комісії за обслуговування карти. Тобто досить вигідно. 0,5% вони беруть за обмін криптовалют або ж конвертацію в євро. Так, дивіться ліміти по картці. 5 тисяч євро вам дається ліміт на день, 50 тисяч євро ліміт на місяць і на зняття готівки 20 тисяч євро. Я так розумію, що це також на місяць. Так, платіжна банківська карта оформлюється прямо в додатку за декілька хвилин. Весь процес я показав в детальній інструкції, посилання буде в описі під даним відео. Можна пройти звичайну верифікацію за декілька секунд через Дію.
Також можна пройти стандартну верифікацію без Дії. Так, встановлюємо додаток і бачимо, що станом на квітень у них 50 тисяч активних карток. Але з відео, яке ми подивились декілька секунд тому, видно, що у них зареєстровано як мінімум 500 тисяч активних користувачів. Дивіться, на їхньому сервісі присутня власна P2P платформа, тобто, по суті, ви можете закинути гривню, а отримати USDT. І навпаки, ви можете витратити USDT і отримати гривню. Також з картою Trustee ви можете зняти криптовалюту, по суті, в будь-якому банкоматі світу. Також тут присутня реферальна програма, ви можете отримати до 45% від комісії Trustee Plus. Також у них зараз діє ось така от акція, де вони розігрують 5000 USDT і конструктор Lego Porsche 911 за те, що ви просто запросите друзів по своєму реферальному посиланню. Тобто, по суті, запросивши друзів, ви можете отримати частину з 5000 доларів. Також дивіться, тут є інша така стаття, де один користувач розказує, як зі 100 доларів отримати за декілька хвилин плюс 10 доларів, а потім за тиждень ще 1000 доларів. Суть в тому, що переказуючи кошти в Trustee Plus, можна переказувати для своїх контактів. І в Trustee є така функція, що можна ці от всі контакти зберегти, додати в таблицю, а потім надіслати для кожного користувача, приміром, по 1 долару. І якщо користувач перейде по вашому реферальному посиланню, то він, по суті, забирає цей 1 долар. Але якщо користувач не переходить за даним посиланням, то цей 1 долар повертається на ваш рахунок назад. Тобто, по суті, таким чином людина набила собі рефералів і тепер пасивно отримує до 45% дохід з кожного такого реферала за операції по карті Trustee. Тому це досить вигідно. Так, бачимо, що партнерами Trustee є такі відомі біржі, як Binance, WhiteBit, OKX, Kuna. Також про них написали вже досить багато таких гучних видань. Тут бачимо, навіть є ТСН і Мінфін. Також CEO Trustee є Вадим Груша. Він працював з великими проектами, в тому числі з Bank of America.
Тут бачимо їхні логотипи та офіційні контакти. Хочу також зауважити, що у них досить швидка техпідтримка, вони також спілкуються українською мовою, тому все досить просто та зручно. Тому рекомендую вам обов'язково зареєструватись в компанії Trustee, відкрити тут рахунок, оскільки з нашими законодавцями ви ніколи не будете, і ваша криптовалюта та ваші фінанси ніколи не будуть в безпеці. Тому рекомендую вам обов'язково відкрити рахунок саме в закордонному банку, а саме в Trustee Plus, оскільки тут ви, по-перше, безпечно можете зберігати кошти, безпечно можете їх надсилати. На цьому сервісі ви можете здійснювати різноманітні перекази, обміни, виводити криптовалюту через банкомат. І найголовніше те, що ви тут можете пасивно заробити гроші на реферальній програмі. І найголовніший аспект цього банку в тому, що податкова не бачить ніяких ваших операцій. Тобто, по суті, користуючись банком Trustee, у вас немає потреби відповідати за походження ваших коштів перед українською податковою. Тому рекомендую вам скачати Trustee, оскільки це досить крутий сервіс, і я ним вже користуюсь як мінімум 5 років.